З командою Santos. Поїхали.
Йди, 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 працюй! Перший, не давай скакати.
Коля, Марко, Даня.
Щока, щока, не підошва. Даня, про він так легко повз тебе розвернувся.
Штрафний.
Станьте в стіну. Яра, встань.
Добре, молодець Марко головою. Даня. Не проходить передача. Щось поставали. Даня, Міша.
Йопі!
Від воріт.
Коля вперед! Ззаді!
Коля, добре. Міша, давай, давай, давай. Давай.
Яра, думай, біля Бобика стоїть гравець, ти дивишся тільки на нього. Покрути головою.
Аут. Марко, добре.
Давай, давай!
Даня. Данилко. Марко. Коля.
Грай, дай!
Добре. Фу. Мимо.
Марко, лице! Біля нього гравець, ти не дивишся, Ярі!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Дивитися чи ні?
Добре, <laughs> вийшло звідти. Так, Міша біжить.
Та, Дань, молодець!
Даня. Від воріт.
Не спіши! В тебе немає чотирьох секунд, щоб вести м'яч. В тебе є час, грай перший, перший!
На Марка. Не...
Лови, лови!
Добре, Павлик. Давай, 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 грай, грай, грай. Даня.
Коля є!
Коля. Коля вперед. Ай. Марко. Перехопив, молодець, Коля, Міша. Павлик.
Біжи сам!
Грай, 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 Павлусь, грай, грай. Наш аут. На Марка аут подав. Ще раз аут.
Коля, проси, Коль, проси. Коля, Коля, грай! Вратар!
Добре, ну! А.
Браво, добре, Міш, да, нічого.
Добре. нуль нуль рахунок.
Сам кидай, сам кидай!
Міша? Аут.
Да, Міш, молодець! Бобик, попроси, Бобик.
Від воріт. Коля? Добре. Аут. Марко, добре. Грати, грати, молодець, Марко. Давай, Міша, дай, дай, дай. Павлик, молодець! Ай-яй-яй-яй.
Павле, це все дуже довго, швидше м'яч накривай.
Дуже довго. Довго, довго, але гарно. Аут. Ну? Ну?
Коля,
Давай, Коля, удар! А. Ну, мусить бути гол. Ну, сидимо на воротах. Ну.
право, Павло, право, йди вижимай! Молодець, давай, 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 давай вже!
Аут.
Міша, проси, Міш, ти стоїш просто за гравцем і все. І тебе не цікавить продовження атаки взагалі.
Кутовий.
Бобик рвани, Бобик рвани, Бобик, оп, оп, оп!
Дань!
Оп.
Добре, молодець, молодець, Марко.
Дань, але Дань, сам подумай, сам подумай, рвани і все. Як є момент.
Марко?
Даня!
Марко?
Набирай, Дань!
Марко? А от наш. Ай. Добре, молодець, Коля. Даня? Супер, ну!
Дай далі, далі!
Добре, давай, Дань, давай, давай, давай. Ну! А, гарно, гарно.
Де Павло?
Марко?
Співак, поміняйся з Марком! Браво, Марко, браво!
Коля? Ай-яй. Добре? Міша?
Да, Мішаня! Молодець!
Мимо. нуль нуль рахунок.
Молодці, молодці! Льовка трішки, Вова нижче!
Ух!
Нехай дає ближньому!
Ух!
Але нам треба перемога.
Назад, Ілюшка! Перша на Мурата зустрічає! Данька трішки вище, роби трикутник! Вова за... нижче! Пішли!
Ну!
А Міш, бачиш?
Ах! Така була гарна передача, але не, не вийшло.
Не давайте м'яч тут.
Павлик, молодець. Давай, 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 давай. Коля. Коля, удар. Є! Молодці! Один ноль.
Давай, Даня, Даня, не кидаємося, йдемо, йдемо! Бобик, виганяй! Співак! Говори, Даня, ти! Молодець, ще, Дань, ще! Спокій! Молодець, дай, дай Мішу, дай Мішу!
Ну!
Ще дай Павла!
Ах.
Оброби, оброби, оброби! Оп, Павло! Оп, співак! Лізь!
Ну! Ах!
Міш, умніця! Але ти Міш, Міш, Міш! Але співаку було би краще, залиш! Грай, Дань, ще! Спокій, Бобик є! Переводь туди на Мішу. Так! Став, Павла! Павла, став! Став! Молодець! Добре, добре.
Давайте, давайте, давайте!
Міш, оп, та ще, Мішечу. Співак ще. Вниз м'яч, Даня. Бобик є, якщо щось.
Добре, Павлик. Ай-яй-яй.
Даня, Дань, Дань, Дань.
Виходить, вийшов.
Нагадуй назад.
Данило, добре? Давай, давай, давай. Міша, ні.
Бабуш, пуглі!
Даня.
Ще, ще.
Давай, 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 Марко, молодець.
Добре, добре, добре.
А от наш. Ну.
Коля!
Коля, добре.
Набирай!
Павлик. Павлик. Ах. Ще, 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 ще. Даня, а, Коля. Ну. Ах. Марко? Молодець, ну! Дай під удар. Ай, та де, та то ж не удар. То ж не удар. Ай-яй-яй-яй, та що ж таке?
Супер Santos! Льова подає! Супер Santos, молодці! Льовчик, Вовчик, забивай! Супер Santos! Гарно розіграли! О! Ще! Ще!
Ай-я, один-один. Ну чого воно все так нервово? Давайте, хлопчики, давайте, зберіться.
Даня! Даня вище!
Марко?
Сам, доставай! Діставай! Молодець!
А от наш.
Назад! Ілюшка, назад, Артур, назад!
Уважно, уважно, за голови м'яч.
Іди, Даня, іди сам! Ударом! Данчик! З ударом, з ударом!
Наш аут. Ваш аут, Дань! Давай, давай, Дана. Павлик, молодець, Міша. Ну, ну!
Е, Павлик! Міш, та ти його просто нагло рукою штовхнув, що?
Вова, ти б'єш!
Стань ближче!
Штрафний в наші ворота. Добре.
Угу. Перебиваємо.
Дай!
Грати.
Назад! Назад!
Жовті, аут. Один-один рахунок.
Та ну не може він так просто, Коля!
Ще! Вперед, вперед, Ілюшкін! Ще! Да! О, молодці! Супер! Круто, круто, молодці! Назад! Круто, молодці, назад! Назад! Іди, Ілюша!
Добре! Що там відбувається, не бачу.
Ще, спокійно! Спокійно, ще м'яч ходить! Да, ще скинь! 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 Льов, нічого, нічого, молодці, назад, молодці! Назад!
Заграйчику! Молодець!
Наш аут. Ну?
Володя, йди сюди!
Ну, дай! Давай, давай, Владик, давай, давай, давай!
Співак, а де ти є зараз, співак?
Да, ще молодці!
Вертайся, Данило! Добре!
Ти, Влад, ти!
Бігти, бігти, бігти! Добре.
Від воріт.
Вовчик, Вовчик, супер, ще веди, перед тобою нікого немає. Вова, Вов, все добре, ще веди, ще веди вперед, молодець. Гарний відбір. Вова зустрічає, назад, Льоша, вони вибивати будуть.
Пас!
Центр поля. Вовчик, грай по корпусу, давай грай. Іди, Льоша, йди.
Добре, молодець, Данило. Влад, добре, вперед. Ах.
Да, Турік. Молодець! Ілюша подає!
Пощастило.
Ілюша подає, молодці, здорово, Андрюха, здорово!
Кутовий.
Вова, відходь! Ілюша! Раз, два. Здорово, Артур, здорово! Молодці, Сантос, молодці! І два! Назад! Назад!
Давай, давай, бий! Ах.
Ну! Ще! Удар!
Коля, вперед.
Мішка, напрягай ніжку, Мішаня!
Влад. Ой, е, Ярчик, руки.
Назад!
Вибачте.
Вище, виганяй! Чого ти йдеш пішки, Ярем? Павлик, десь сюди.
Аут. Ну.
Ярема! Браво, Дань, давай, бери, бери.
Молодець, Коля. Не кидайся. Добре, добре, молодець. Коля.
Молодець, назад! Назад!
Та до нього, Дань, ближче міг.
Ще раз аут.
Дай, дай! Іди, Вова, йди!
Коля, чого ти біжиш, Коля?
Від воріт! Вовка! Вова! Вийди там! Вова! Вов! Зміна, вийди там! Андрій, центр нападник! Вовка, зміна! Іди, Льоша, йди! Назад! Іди, Льоша, йди в нього, йди!
Давай, Міша, ну!
Марко! Молодець, дай, назад!
Добре, Коля, молодець. Вперед на Мішу, ну! Ах. Готовий? Готовий.
Давай назад!
Павлик. А от ще раз.
Іди! Іди, Льоша! Бий! Бий! Ще ближче! Ближче!
Молодці. Вийшла. Добре, ну! Давайте, давайте, давайте. Аут.
Давай, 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 Марко! Та став йому! Ну постав, нікого немає!
Ну! А! Ну! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй.
Давай!
Один, один.
Іди, йди, йди!
Бій, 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 бій! Льоша, тікай! І з ударом! Бить! І ще бить! О, молодці! Бери, молодці, бери, молодці!
Продовжуй! Ну! Удар! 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 Ну!
Ну! Добре. Давай, Міша, прокидуй, біжи. Бляха, один-один. Маємо одну нічию, одне очко. Ще попереду два матчі, два матчі будуть спарені, е, два підряд. Ну, подивимося. До зустрічі.